Я зараз знаходжуся в Києві, вдома, разом зі своєю дружиною і кішкою Оксі. Ми прокинулися десь о шостій від е, дзвінка в Телеграм. Я був впевнений, що це хтось помилився дуже рано. А вона каже, все почалося. Спробував зняти готівку, а потім ми пішли в Ашан. Єдине, що придбали в перший день – переноска і стіки для Айкоса. Перший день було дуже страшно, бо невідомо було, як це буде відбуватися, і не ілюзорною була перспектива жити в бункері довго. Ми позбирали рюкзаки. Я зрозумів, що головне – це не інструменти, ноутбуки і жорсткі диски, на яких дані, на яких проєкти, на яких вся інформація, з якою я працюю. Питання про їхати з Києва майже не стояло. Причому навіть воно не було якесь раціональне, але є якесь відчуття, що треба бути тут. Ти можеш за день відчути і гордість за людей, з якими ти складаєш одне суспільство, до повної деморалізованості. Це такі гойдалки. Був момент десь на четвертий день. Я отут в коридорі пролежав на підлозі десь сім годин. Просто я лежав і думав про окупацію. Я думав, що я не хочу жити в окупації. Я не хочу, я не хочу. І це дуже-дуже сильно деморалізувало. Я списався якось з Антоном Очеретяном з гурту «Рагапоп». І він такий каже, да все в порядку, чого ти, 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 ти загнався? І я такий, і правда, трошки стало легше. А те, що ти бачиш, як включаються деякі люди несподівано в волонтерство, в допомогу, в тероборону, в Зе Ес У. І ти думаєш, так, що я можу зробити? Спочатку ми з дружиною намагалися робити це одразу. Побігли годувати тероборонців в нас тут по району, купувати їм піцу, приносити. Повіддавали в метро ковдри, знайшли бомбосховище, воно було в дуже поганому стані, почали вкидуватися в нього. Почали мити його, прибирати, облаштовувати. А потім ми почали на вулиці підходити до старих людей. І виявилося, що вони всі потребують навіть не скільки допомоги, а скільки поговорити. Запитати, чи потрібно їй щось, поговорити з нею, обійняти її. Вони дуже вдячні. Вичитав десь, що треба якось повертатися до елементів звичного життя, щоб воно заземляло. Спробував послухати музику, свою музику. Потім я переставив речі так, щоб знову можна було сидіти за столом.
Потім я дістав міді-клавіатуру, поставив. Це все там один день, ще один день, ще один, десь п'ять днів пройшло. Я з'їздив на ріббазу. Виявилося, що вся музика, яка писалася до цього, вона вся про війну. Бо вся депресивна. Треба переформатувати діяльність і існування так, щоб бути корисним для країни. Тільки вчора вдалося сісти і зробити якусь плюс-мінус мікростратсесію кризову, адже вже стає зрозуміло, що ти не пересидиш цю фазу. Це тепер нове життя, і навіть після перемоги буде все зовсім по-іншому. А поки ну, ми не дійшли розуміння, як глобально себе поводити, просто намагаємося допомагати людям. Зараз відбувається те, про що буде написано в підручниках. Зараз час вирішувати, ким бути. Сьогоднішні події, вони провокують безпрецедентну, масштабну переоцінку цінностей. А це призведе до ключових змін в культурі, на трансформації деяких артистів, або навіть більшості артистів. Ми назавжди відрізалися від російської культури. І краще, що зараз можна робити, окрім, звісно, суспільно корисних речей, творчі акти, які будуть символами цієї епохи, прямим її відображенням. Тому музикою треба займатися. Щойно папа написав, надіслав відео з балкону. Там горить сусідній дом, в нашому дому, домі в Авдіївці. Повилітали вікна, все під домом в склі. Стрьомно, блін! Хочеться з себе взяти і вирвати все російське. Всю культуру, на якій я виріс. Так чи інакше. В великій мірі. Ну нічого. Будемо виривати.